Present Simple по-простому. Друзі, коли і як правильно вживати цей час? Якщо ми описуємо загальну дію, яка кожного дня регулярно відбувається в нашому житті, тоді англійці вживають лише і тільки Present Simple. Тобто кожного ранку я прокидаюся о 7. Це відбувається щоранку, тому, власне, тут буде лише і тільки Present Simple. Наприклад, I get up at 7 a.m. Я встаю о 7 годині ранку. Дія відбувається регулярно, тому тут буде get up. А спершу особа I. Або ж, наприклад, щодо мене, то кожного дня я п'ю каву. Оскільки це є регулярна дія, тому логічно, що тут теж буде Present Simple. Англійською I drink coffee, я п'ю каву every day, щодня. Щодня вказує на те, що це регулярно, і, відповідно, тут теж буде Present Simple. Тому, коли ви описуєте регулярні, постійні дії або звички, це тільки і лише Present Simple. Крім того, коли ви описуєте факти, наприклад, земля є круглою, сніг є білий, то тут теж буде Present Simple. І іноді навіть для опису майбутнього часу в деяких ситуаціях ми теж можемо вживати теперішній простий час. Про це ми теж з вами поговоримо. Проте перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас написати невеличкий коментар під цим відео для просування і підтримки каналу. Теж залишіть вподобайку, мені буде вельми приємно. Отож, let's go! Отож, як правильно будувати речення в Present Simple? Насправді це мега просто. Спочатку нам потрібна особа, тобто я, ти, він, вона, ми і так далі. Тобто беремо особа я, це буде англійською I. Завжди на початку має бути особа, тобто I. Далі нам потрібне дієслово і в неозначеній формі, тобто без всяких інгів, без закінчень ed, в нейтральній неозначеній формі, без частки to. Тобто I – це я, наприклад, п'ю. Будемо говорити про каву, оскільки це моя регулярна звичка, яку я роблю кожного дня, тому беремо таке речення. I – це я, drink. Якщо ви подивитеся в словник, ви побачите, що слово drink означає пити. Взяли і поклали просто drink. I drink coffee, що п'ю, каву, every day. I drink coffee every day. Це означає, що кожного дня я п'ю каву. Дуже просто. Якщо ми хочемо заперечити, нам потрібно додати слово do.
І заперечна частка not. Do not. Або ж скорочена форма don't. Наприклад, I don't drink coffee every day. Ми не можемо просто взяти not, не, і покласти перед drink. Тобто I not drink. Ні. Це помилка, це серйозна помилка. Потрібне допоміжне слово do. I do not drink, або ж вони беруть do і not, ліплять разом, і в них виходить don't. I don't drink coffee every day. Я не п'ю каву щодня. Можна так, тобто повна форма, можна коротка. Питальна форма. Ви хочете мене запитати, тобто, Ростиславе, а ти п'єш каву щодня? В англійській мові на початок виносять слово do. Ви пам'ятаєте цей славнозвісний жарт, що я не хаваю і не дую. Можливо, ви його чули. Тобто, цей жарт, він пішов, власне, від цього. І ви мені кажете, чи ти, тобто ти п'єш каву щодня? Це буде do you drink coffee every day? Тобто на початку do воно не перекладається. Я просто розумію, що це запитання. Do you drink coffee every day? Ну, я кажу, наприклад, що так, я п'ю каву кожного дня. Yes, I drink coffee every day. Просто. Він, вона, воно. Ці три особи. Лише вони три. З ними вживається слово does. Тобто всюди, де попередньо було do, ми замінюємо на does. І, наприклад, якщо вже ви хочете запитати, чи він п'є каву, то це буде не do he drink, а does he drink. Якщо він не п'є каву, he doesn't drink coffee every morning, every day. Тобто замість do вживається does. Він, вона і воно. Один мега важливий момент. До дієслова, так званій неозначеній формі, ми завжди додаємо есочку, якщо це стосується особи він, вона, воно. Тобто він п'є каву, це буде не he drink coffee, а he drinks coffee. She drinks coffee every day. He drinks coffee, she drinks coffee. Тобто просто додається есочка. Тому ви собі постановіть запам'ятати оцей шаблон. По суті, англійська мова складається з шаблонів. Якщо ви цей шаблон, цю табличку запам'ятаєте, будете знати, як правильно вживати, тоді у вас не буде жодних проблем з тим, щоб вільно висловлюватися англійською мовою. Між іншим, в мене є розроблений окремий курс, який називається «12 часів англійської мови за 12 тижнів». І в тому курсі ми кожен час вивчаємо цілий тиждень. Ми його дуже ґрунтовно проходимо з практикою, з аудіоуроками, в різні ситуації, варіації різних речень і так далі. Це відео, воно загальне, ознайомлююче. Однак, якщо ви хочете глибоко володіти всіма часами, Напишіть, будь ласка, мені і отримайте мій платний відеокурс 12 часів за 12 тижнів. Однозначно вам допоможе швидше заговорити англійською мовою. А я думаю, що ваша ціль – це і вільно розмовляти. Власне, для цього створений цей курс.
Kate was watching TV when we arrived. Тобто Катя дивилася телевізор. Вона була в процесі. Процес перегляду телебачення. She was watching TV when we arrived. А ми прибули. Тобто з нашого боку була лише одна дія. Ми прибули.
Отож, як я згадав на початку цього відео, то перша і найчастіша ситуація, коли вживається Present Simple, це регулярні, часто повторювані дії, які відбуваються в вашому житті. Тобто, наприклад, здебільшого всі ми вже залежні від смартфонів. Я хочу сказати, що вона перевіряє, чекає, так би мовити, як ми кажемо, перевіряє свій смартфон, пролистує різні новини кожного ранку. Це відбувається практично у кожного з нас, тому ми вносимо такий тип речень до дій, які відбуваються щодня. Зверніть увагу, як це буде англійською мовою. She checks her phone every morning. Вона перевіряє свій телефон кожного ранку. Оскільки це є вона, а ми щойно говорили, що він, вона і воно, то ми додаємо до дії есочку. Ви бачите слово checks. Не просто check, бо в словнику буде писати check. А нам потрібно додати оцю есочку, щоб було він, вона, воно перевіряє. She checks, вона перевіряє. Тому пам'ятаємо цей важливий, мега важливий момент. I visit my parents every weekend. Я відвідую своїх батьків кожні вихідні. Оскільки це є я, тому ми нічого не додаємо. І оскільки це є регулярна дія, тобто кожні вихідні, це регулярно. Тому тут теж буде present simple. I visit my parents every weekend. They travel abroad every summer. Вони подорожують за кордон кожного літа. Оскільки це відбувається кожного літа, тобто регулярно, тому ми кажемо present simple. They travel. Travel – це є подорожувати. Неозначена форма. They travel abroad every summer. Отож, повторююся, регулярні, часто повторювані дії. Можете собі проаналізувати як домашнє завдання, які дії у вашому житті є регулярними. І як шаблон 10-15 речень знайти, щоб в цих ситуаціях відразу англієць вас щось питає, чи американець, ви в правильному часі йому надаєте відповідь. Друга ситуація – це є загальні істини про людей і світ. В таких випадках теж ми вживаємо present simple. Наприклад, people need water to live.
Людям необхідна вода, щоб жити. Люди – це множина, це є вони, тому ми нічого не додаємо до слова live – жити. People need water to live. Загальні факти, які ми всі знаємо. Або ж children like sweets. Діти люблять солодке. Загальний відомий факт. Не всі діти, але здебільшого. Тому теж present simple. Japanese people value politeness. Японці цінують ввічливість. Загальний факт, який стосується японської нації. Вони цінують ввічливість. Japanese people, японський народ, value – це є цінувати, якщо ви не знали це слово, однозначно запишіть, і politeness – це є ввічливість. Тому, коли ми говоримо про загальні істини, які всім відомі, пам'ятаємо, що тут present simple. Коли ми описуємо постійні стани, почуття або ж певні думки, то тут теж вживається present simple. Наприклад, I like Japan. Мені подобається Японія. Теж як факт загальний в моєму житті. Мені не потрібно концентрувати, що в цей момент якийсь ing додати і так далі. Ні, I like Japan. Загальний відомий стан, емоційний, відчуття і так далі. Тому тільки present simple, друзі. He knows the answer. Він знає відповідь. По-перше, ми додали есочку, тому що know – це є знати, а knows – він знає, тому що це є він. The answer – відповідь. Тобто в загальному він знає відповідь на це запитання, але він не хоче нікому її надавати. Тому, коли ви говорите про такі загальні факти, теж вживається present simple. І як я згадав на самому початку, то іноді в деяких ситуаціях ми можемо описувати майбутні дії за допомогою теперішнього простого часу. Коли ми точно знаємо, що завтра чи десь в майбутньому ця дія відбудеться. Наприклад, The train leaves at 6 p.m. Потяг відправляється о 6 годині вечора. Ми знаємо, що це буде завтра, наприклад, чи сьогодні навіть, але в майбутньому. І ми можемо сказати за допомогою теперішнього простого часу. Тому не обов'язково завжди казати will, як ви, можливо, думали раніше, а ви можете змінювати. Іноді казати will, а іноді просто в теперішньому часі. І таким чином ви будете цікавіше висловлюватися англійською мовою. Ще одне речення. The lesson starts on Monday. Урок – це є щось неживе, тому ми додали есочку, тобто starts. Якщо б це було, що я щось починаю, не було б есочки, оскільки це урок, він, тобто воно, по суті, в англійській мові, тоді ми додаємо есочку. The lesson starts on Monday.
Понеділок, наприклад, буде десь згодом, але я все одно можу сказати в теперішньому часі про майбутню дію. Тобто the lesson starts on Monday. Урок почнеться в понеділок. Тому пам'ятаємо про ці ситуації. Якщо хочете глибше вивчити усі часи, практикувати їх разом зі мною і, по суті, заговорити англійською, тоді однозначно вам потрібен курс 12 часів. Подумайте, в описі під цим відео є більше інформації, як ви можете його отримати. Підписуйтеся на канал, залишіть, будь ласка, коментар, вподобайку, мені буде мега приємно. І зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!